I'm your biggest fan. I'll follow you until you love me. Papa, paparazzi.
Зірки Ютубу Brothers Band ще рік тому чітко довели – бандура – це вам не шароварщина. Хоч Леді Гагуа, хоч і Лінкін Парк – усе можна на ній зіграти. А ще до снаги спробувати ось так. Те, що грає цей одеський хлопець, простим приколом не назвеш. Джаз, нью ейдж та ноу-хау, чамінг. Bandyrist пише у цих стилях абсолютно оригінальну музику. Пропагувати інструмент можна і за допомогою шоу, але Георгій обрав важчий шлях.
Це, знову ж таки, дуже відносно пропаганду як чого. Якщо грати як, як щось там таке попсове, то що бандура – це попсовий інструмент. Ну, в принципі, будь-який, будь-який bandyrist з вухами, він може заграти будь-яку мелодію. Тобто це вже, ну, таке. На жаль, не всі про це знають, тому дивуються, там, о, там, Мурка на бандурі, наприклад, да, таке щось.
Яка вже тут мурка, серйозні речі. У Матвіїва вже третій альбом готується, та ще й кліп власний. До цього в Україні знімали відео з бандурою, проте тоді інструмент був у гурті з іншими. А тут вся увага їй одній. А взагалі, якщо пригадати усі подібні експерименти з бандурою, то пам'ятаємо лише Романа Гриньківа. Матвіїв, якщо не його послідовник, то принаймні мислить у тому ж напрямку. Важливо не на чому ти граєш, а як. А ще не буває джазових чи не джазових інструментів. Це вже Олексій Коган міркує.
Як співав колись Тарас Петриненко, старий інструмент в руках молодої людини, старий кінь борозди не псує, ой є. Це правда.
Правда і те, що на концерті Георгія Матвіїва порожніх стільців не було. Перехвалювати молодих не варто, але якщо цей хлопець і далі так продовжуватиме, незабаром бандура не лише з андеграунду вийде, а й припинить асоціюватися з кобзарями та віночками.
Деякі кажуть, навіщо писати музику, коли вона вже вся написана. От, власне, ті, хто думають, що вона вже вся написана, і грають те, що вже відомо, чи те, що наперед вони знають, що це сподобається більшості людей, от, то вони музику не пишуть. А ті, хто думають, що ще не все, не все написано, то вони спробують і пишуть.
Олена Чеченіна, Тарас Чкан, служба новин «Волна», Київ.